І всім привіт, ми граємо Roblox, я це буду грати, але, на жаль, я без вас вже тут качався. Весь я тут сильний. Того не круто. Я зараз куплю на новий світ гроші. Ні, ну я тут просто силач. Але в другому світі я не думаю, що так буде. Авто. Я тут виграю. Буду навіть пропускати. А скільки до наступного треба? Три спіна. Покрутим. А чому мені лише один спін? Мене заскамили. Ще не круто. Скільки? 630. Це забагато. Ну, коротше, зустрінемося вже там. Так, ну я вже в другому світі. Так. Ну, спортзал. Давайте, мені здається, в мене замало стаміна. Стаміна. Давайте прокачаємо дай.
Це вона довго. А ні, швидко. Блін. То ми так швидко. А, 18. Давай, давай, качайся. Ще трохи. Я падаю. Давайте щось вже покачаємо. Блін, ну це є довго. А, це по тисяч. Норм. Ну, коротше. А давайте подивимося, скільки тут платять. Якщо мало, тоді я піду в перший світ, куплю гроші, щоб тут якісь круті яйця купити. Так же само, як і в першому. Ну це за те, що я програв. О, тут яйця. Купимо оце. Чого такий слабкий? Просто мишицю давайте. Купляємо. Ой, їмо. Реально, рост мишиць. Нормальний, да? Це лише на 10 хвилин. Все, бо зараз закінчиться. Давайте тепер що? Давайте ноги, ноги. Хоча. Стоп, що в мене найслабше? Понятно. Все.
Ту-ру-ту. Що таке аура? Давайте тепер. Ні, біта краще. Біта. Обломки. Фейерверк. Гроші. Але ні, біту. Ні, ненормально. Ще. Ще раз. Ну, хоча б краще бити. Дайте і все. Останній раз. Ні. Давайте поки коли це заповниться. Бо скоро заповниться. А, це Х2 удачі буде. То повезе. Має. Вода. Гроші. Добре, давайте тепер. Ще раз. Все. Удача біта. Дайте воду. І один раз. Біта і ще один. Все. А як вийти? Вот. До мільйонів мені ще тут далеко. Але все рівно. Давайте руки покачаємо. Руки треба качати. А, це ми присідання робимо? Ну, добре.
У мене скоро буде мільйон посередині. Коротше, я до вас вернусь, коли у мене буде нормальна стаміна. Я вже до вас звернувся, тут прокачався. Ну, на цьому ми будемо закінчати. Всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па.